Геополітичні акценти дня проаналізують і гості програми «Свобода слова». На момент ефіру вже виступлять у Нью-Йорку головні доповідачі. Ну і, звісно, нагальні внутрішні дисбаланси теж обговорять на майданчику ток-шоу. І зараз до нас приєднується його ведучий Андрій Куликов. Я вітаю вас, Андрію. Отже, судячи з усього, сьогодні програма матиме міжнародний підтекст, чи не так?
Матиме і міжнародний підтекст, і міжнародний контекст. Адже на саміті сталого розвитку у рамках Генеральної асамблеї ООН президент Порошенко звинуватив Росію в агресії і зажадав припинення її. А Росія спростовує звинувачення і намагається перевести увагу світу з конфлікт, з війни в Україні на конфлікт у Сирії. Генеральний секретар ООН уже ставить Україну у ряд конфліктних регіонів після Сирії та Ємену. Чи не стане Україна заручницею цих геополітичних торгів та ігор? Про це у «Свободі слова» сьогодні о двадцять першій тридцять, Олено.